Ортопедичні кросівки від бренду Theo Leo. Theo Leo – це турецька фабрика, дуже якісна, зручна, не легесенька, але й не важка. Все виготовлено з натуральних матеріалів, дуже якісних, натуральна шкіра, натуральна, якісна дуже. Ребриста підошва, що не сковзить. Ліпучки гарно фіксуються, бачите? Носик захищений. Правильна ортопедична п'яточка, яка гарно фіксує ніжку дитини. Дитина себе почуває комфортно і не сковзить. А зверху це натуральний нубук, ще ми його називаємо теляча шкіра на виворот. А всередині натуральна шкіра, натуральна устілка шкірна зроблена, ортопедична, з супінатором амортизації, що гарно фіксує ніжку дитини, і дитина себе почуває комфортно. Рекомендую Theo Leo.